Я повідомляю вам про те, що вас затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 отримання неправомірної вигоди від особи за виконання дій, передбачених вашим службовим становищем, поєднане з вимаганням.
Просив гроші військовослужбовця у тій службі. Свої гроші.
Доларів США в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Здійснюється слідча дія обшук автомобіля. Так, перепустка військову частину, кошти у валюті долари США в кількості 4 купюри номіналом 100 доларів кожна.
Повідомляється вам про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Ви підозрюєтесь у одержанні службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення такою службовою особою в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, будь-якої дії з використанням службового становища, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди.
На Одещині поліція та СБУ затримали командира відділення однієї з військових частин за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Посадовець вимагав від підлеглого солдата 2 000 доларів за звільнення від несення служби та уникнення направлення до зони бойових дій. Слідчими слідчого управління поліції Одещини спільно зі співробітниками управління СБУ в Одеській області протиправні дії були задокументовані, і щойно командир отримав обумовлену суму грошей, його було затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-якої дії з використанням службового становища, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Санкція передбачає за цей злочин покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.